Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я вам покажу, як дуже яскраво оздобити до будь-якого свята свою кімнату або клас, або навіть подвір'я. Я вам покажу, як зробити гірлянду з повітряних кульок. Хм, ви скажете, що це тільки одна кулька? Так, тому що гірлянду ви побачите, якщо додивитесь до кінця. Ну а щоб зробити яскраву гірлянду, нам знадобиться звичайний кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець і будь-яка стрічка. Навіть підійде паперова або якісь мотузки яскраві. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо кольоровий папір і ось так згинаємо навпіл. Далі, там, де лінія згину, ось тут, ми її підводимо догори і знову згинаємо ще раз навпіл. А тепер дивіться уважно, лінію згину ми встановлюємо ліворуч, ось так. Бачите? І малюємо половинку кульки. Для чого це ми робимо? Щоб в нас була гарненька, не одна, а одразу дві кульки. Гарненькі та рівненькі. Це дуже-дуже важливо намалювати дві рівних кульки. Тому я роблю це одразу і ось так обережно вирізаємо. Якщо вам складно, ви можете малювати спочатку одну, а потім обвести її і зробити другу. І теж буде дві однакових кульки. Дивіться, супер! Далі ми беремо білий папір і малюємо на ньому такий відблиск для кульки, щоб кулька була яскрава, щоб гірлянда була така, знаєте, дуже-дуже е, гарна і, як я вже сказала, яскрава. Тому малюємо ось таку м, цятку, м, на кому схоже, так, тільки в інший бік. Обережно її вирізаємо і ділимо на дві частини, ось таким чином. Так, це буде перша частина, і другу трошки закруглюємо ось тут. Ви можете цей відблиск зробити будь-якої форми. Це може бути квадратик, овал, кружечок. Я зробила так, а ви можете фантазувати і робити так, як вам зручно і який ви вмієте. Ось такий відблиск, відблиск, дивіться, супер! Яка гарна кулька одразу стала, бачите? Ммм, клас! І збираємо разом.
Потрібно зробити сім таких пар різного кольору. Е, ну, чим більше буде у вас кульок, тим довше буде у вас гірлянда. Далі ми беремо стрічку і відрізаємо шматочки стрічки рівно стільки, скільки у вас кульок. Дивіться, ось такі невеличкі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, ще одна треба, сім. Все, зробила. А тепер збираємо гірлянду. Беремо першу пару і склеїмо, дивіться, ось таким чином. Перша кулька в нас, ми намастимо клеєм по центру. Ось так, тонесенькою, тонесенькою смужкою. До неї приклеїмо стрічку знизу ось так. Супер. І закриваємо другою кулькою, щоб відблиск був в нас ліворуч знизу. Ось так. Це друга кулька. Так, наступна кулька у нас буде е, склеєна з боків. Ось тут намастили клеєм зовсім трошки. І приклеїли вже наступну кульку. У мене вона іншого кольору. Ось так. І притиснули. Далі знову намастити потрібно по центру, дивіться, там, де лінія згину, приклеїти обов'язково е, стрічку. І ось так, щоб відблиск був знизу обов'язково, приклеїмо в центр. Наступна кулька буде знову з боків. Ось так, зовсім-зовсім трошки. Не мастіть багато клею, тому що гірлянда не відкриється так, як нам потрібно. Е, в мене там такі малесенькі кружечки я зовсім роблю, бачите, і притискаю. Тут головне запам'ятати, що перша кулька в нас ми змощуємо клеєм по центру, ось так, зверху донизу, а наступна кулька буде з боків. Дивіться, бачите? Нічого складного. Навіть якщо ви робите одного кольору усі кульки або двох кольорів, ви пам'ятаєте, що перша кулька в нас приклеюється по центру, там де лінія згину, ось так ми намастили клеєм, приклеїли. А наступна кулька вже буде з боків. Ми робимо такі кружечки клеєм, цятки, ось так, ось тут, бачите, тільки з боків, і приклеїмо наступну. Таким чином приклеїмо усі кульки. М-м-м. А тепер розкриваємо і маємо чудову гірлянду. Дивіться! Дуже круто! Клас! Гірлянда готова. А тепер давайте ми її розкриємо. Ось тут, ось так беремо пальчиками і розкриваємо. Дивіться, яка гарнюсінька. Чим більше ви зробите кульок, тим довше буде ваша гірлянда. Отож, робіть і прикрашайте свій клас, кімнату або навіть подвір'я. А ще краще фантазуйте і робіть не тільки кульки. Ще можна зробити ось таких метеликів, можна зробити зірочки, квіточки. Отож, фантазуйте, робіть і прикрашайте до свята свою кімнату або клас. Е, кличте друзів, тому що з друзями веселіше. Ну, а в мене на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
М, Це в мене стільки буде кульок. Так, це в мене буде над ліжком, а метелики в мене будуть. В мене над столом будуть метелики. Угу. Супер.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!